Жили собі дід та баба, вже й старі стали, а дітей нема. От баба й просить діда: «Поїдь, діду, в ліс, вирубай там мені деревинку, та зробимо колисочку. То я положу деревинку в колисочку та й буду колихати. От буде мені хоч забавка». Послухався він, поїхав, вирубав деревинку, зробив колисочку. Положила баба ту деревинку в колисочку, колише й пісню співає: «Люлі-люлі, Телесику, наварила кулешику, буду тебе годувати». Колихала, колихала, аж поки полягали вони увечері спати. Встають уранці, аж з тієї деревинки та став синок маленький. Вони так зраділи, що й не сказати, та й назвали того сина Телесиком. Росте той синок і росте, і такий став гарний, що баба з дідом не навтішаються з нього. От як підріс він, то й каже: «Зробіть мені, тату, золотий човник і срібнеє весельце, буду я рибку ловити та вас годувати». От дід зробив золотий човник і срібнеє весельце, спустили на річку, він і поїхав. То це він їздить по річці, ловить рибку та годує діда й бабу, наловить та віддасть. І знову поїде. А мати йому їсти носить. Та й каже: «Гляди ж, сину, як я кликатиму, то пливи до бережка, а як хто чужий, то пливи далі». От мати наварила йому снідати, принесла до берега та й кличе: «Івасику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити». Телесик почув: «Ближче, ближче, човнику, до бережка. Це ж моя матінка снідати принесла». Пристав до бережка, наївся, напився, відіпхнув золотий човник срібним весельцем і поплив далі рибку ловити. А змія й підслухала, як мати кликала Телесика, та прийшла до берега і давай гукати товстим голосом: «Івасику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити». А він чує: то ж не моєї матінки голос. Пливи, пливи, човнику, далі, пливи, пливи, човнику, далі. Махнув весельцем човник і поплив. А змія стояла, стояла та й пішла від бережка геть. От мати Телесика наварила йому обідати, понесла до бережка та й кличе: Івасику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка. Дам я тобі їсти й пити. Він почув: Ближче, ближче, човнику, до бережка. Це ж моя матінка мені обідати принесла. Приплив до бережка, наївся, напився, віддав матері рибку, що наловив, відіпхнув човник і поплив знову. А змія приходить до берега та знов товстим голосом: Івасику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка. Дам я тобі їсти й пити. А він почув, що не матери голос, та махнув весельцем. І пливи, пливи, човнику, далі. Човник і поплив далі. Змія бачить, що нічого не вдіє, та пішла до коваля. Скуй мені такий тоненький голосок, як у Телесикової матері. Коваль і скував. Вона пішла до бережка і стала кликати.
Івасику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка. Дам я тобі їсти й пити.
А він думав, що то мати? Ближче, ближче, човнику, до бережка. Це ж моя матінка мені обідати принесла. Та й приплив до бережка. А змія його мерщій ухопила з човна та й понесла до своєї хати. Зміючко Оленко, відчини. Оленка й відчинила, змія ввійшла в хату. Зміючко Оленко, натопи піч так, щоб аж каміння розпадалося, та спечи мені Телесика, а я піду гостей покличу, та будемо гуляти. От Оленка натопила піч так, що аж каміння розпадається, а тоді й каже: Сідай, Телесику, на лопату. А він каже: Коли ж я не вмію, як його сідати? Та вже сідай, каже Оленка. Він і положив на лопату руку. Так, каже. Та ні, сідай зовсім. Він положив голову. Отак може? Та ні, ні, сідай увесь. А як же, хіба так? Та й поклав ногу. Та ні, каже Оленка, ні, не так. Ну так покажи ж, каже Телесик, бо я не знаю як. Вона й стала показувати, та тільки сіла, а він за лопату та й укинув її в піч і заслінкою піч затулив, а сам замкнув хату, зліз на превисоченного явора та й сидить. Тут змія приходить з гостями. Зміючко, Оленко, відчини, не чуть. Зміючко, Оленко, відчини, не озивається. От вража Оленка вже десь повіялась. От змія сама відчинила хату. Повходили гості, посідали за стіл. Відслонила змія заслінку, вийняла з печі та й їдять. Думали, що то Телесик. Попоїли добре, повиходили на двір та й качаються по траві.
Покочуся, повалюся, телесикового м'ясця наївшись. А Телесик із явора: Покотіться, поваліться, оленчиного м'ясця наївшись. Що воно таке? Давай шукати, давай дивитися. Та й угледіли Телесика на яворі, кинулись до явора та й почали його гризти. Гризли, гризли, аж зуби поламали, а не перегризуть. Кинулись до коваля. Ковалю, покуй нам такі зуби, щоб того явора перегризти. Коваль і скував. Вони як почали знову, от-от уже перегризуть. Коли летить табун гусей. Телесик їх і просить: Гуси, гуси, гусенята, візьміть мене на крилята та понесіть до батенька, а в батенька їсти і пити, ще й хороше походити. А гуси і кажуть: Нехай тебе середні візьмуть. А ті гризуть, гризуть, аж летить знову табун гусей. Телесик і просить: Гуси, гуси, гусенята, візьміть мене на крилята та понесіть до батенька, а в батенька їсти і пити, ще й хороше походити. Так і ці йому кажуть: Нехай тебе задні візьмуть. А дерево аж тріщить, аж летить іще табун гусей. Телесик так їх просить: Гуси, гуси, гусенята, візьміть мене на крилята та понесіть до батенька, а в батенька їсти і пити, ще й хороше походити. І ці кажуть: Нехай тебе заднє візьме. Та й полетіли. Сидить сердешний Телесик, от-от дерево упаде. Коли це летить собі одне гусеня, відбилося, на силу летить. Телесик до нього: Гуся, гуся, гусенятко, візьми мене на крилятко та понеси до батенька, а в батенька їсти і пити, ще й хороше походити. Сідай, каже, та й ухопило його на крила. Та втомилось сердешне, так низько несе, а змія за ним ледве не вхопить його, женеться, та таки не наздогнала. От воно принесло та й посадило Телесика на призьбі, а саме ходить по двору та й пасеться. От сидить Телесик на призьбі та й слухає, що в хаті робиться. А баба напекла пиріжків та виймає в печі і каже: Це тобі, діду, пиріжок, а це мені пиріжок. А мені, чи ти чуєш, діду, щось наче гукає? Та то, каже дід, мабуть, так учувається. Та знов баба: Оце тобі, дідусю, пиріжок, а це мені, а мені, каже з призьби Телесик. Отже, таки озивається, говорить баба та зирк у вікно, аж на призьбі Телесик. Вони тоді з хати та вхопили його, та такі раді.
А гусятко ходить по двору, то мати й побачила. Он гусятко ходить. Піду впіймаю та заріжу. А Телесик каже: "Ні, мамо, не ріжте, а нагодуйте його. Коли б не воно, то я б у вас і не був". От вони нагодували його і напоїли, і під крильця насипали пшона. Так воно й полетіло. От вам казочка, а мені бубликів в'язочка.
Друзі, дякую за те, що подивилися мою казочку. Обов'язково підписуйтеся на мій канал, щоб не пропустити нових історій.